Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. У нас сьогодні буде огляд автомобіля, але незвичний огляд. Всі автомобілі зазвичай показують зверху, які вони гарні, розумієте, так. А такі речі, як знизу автомобілі, подивитися, через те, що проходять роки, ці автомобілі ржавіють, псуються, їх з'їжджають. І оцінити автомобіль, наскільки він хороший, його потрібно завжди дивитися, починати знизу. Ось це ел те сорок п'ять, Максі база на спарених колесах. Першим, що ділом, я вам показую гуму передню. Далі, і ми підходимо назад, наперед. Дивимося, передній підрамник не побитий. Заведений двигун, радіатор сухий. З двигуна також ніде нічого не капає. Листи ресор цілі. Автомобіль повністю оброблений антикорозійною обробкою. Заведений двигун, не капає, ніде нічого. Задня гума. Гума в чудовому стані. Двигун працює, тобто не коптить нічого. Міст сухий, міст не виє. Глушник є. Піддомкратники цілі. Що з однієї сторони, що з другої сторони. Ось так виглядає автомобіль знизу. Це ел те сорок п'ять на спарених колесах. І зараз ми будемо дивитися далі. Відео робимо поверхневий огляд автомобіля. Оптика ціла, бампер також рівненький, ціленький автомобіль. Арочки не гнилі. Перед, не зад не сівши, кліренс, бачите, які, що спереді, що ззаді. Чудовий стан салона, передніх сидінь, кермо, шкіряне кермо. Автомобіль коштує сім тисяч. Зверніть увагу, який салон, який вам потолок. Да, ви ж скажете, це дрібниці, там, ну, гуму я поміняю, те зроблю, те зроблю. Ну, знаєте, це все можна зробити. Я дійсно е, вірю вам, але це все коштує затрат. На сьогоднішній день раніше було автомобіль пофарбувати, коштувало там тисячу умовних одиниць, а зараз вже виходить і дві, і три. Розумієте, просто пофарбувати автомобіль. А купити старішого зразка, щоб він був живий, знаєте, такий похожий на автомобіль, ну, якби це дуже складно. На даний час в компанії «Автобіз» є такий автомобіль. Покажу, показуємо вам всередині. Акуратненька буда, зашита фанерою під самий верх по бокам, щоб не билося. Два запасних колеса.
Задній спойлер, маю на увазі е, цей е, задній бампер, бачите, мощний такий стоїть, що назад ніхто не в'їде. І автомобіль повністю живий. Ціна питання сім тисяч. Можливий невеличкий торг. Але це автомобіль, який працює, який їде. Як кажуть, вам потрібно возити по три, по чотири тони. Всі знають, що таке ЛТшки, і пам'ятають в дитинстві ті, хто починав з цих автомобілів, скільки вони везуть. Оснащений цей автомобіль два і чотири простим двигуном, механічною коробкою передач. Знизу весь цілий, підвіска хороша, нічого не брязкає, не стукає. Так, забув вам ще показати. В багатьох старих автомобілях підходите, починаєте кермо крутити, а воно скрипить. Дивіться, гідрач працює, ніякого звука, нічого немає. Тобто автомобіль, який сів, поїхав. Цей автомобіль коштує сім тисяч. Він не коштує тисячу, він не коштує дві, а він коштує сім. Так, невеличкий торг можливий. За більш детальною інформацією звертайтесь в компанію «Автобіз». У нас постійно різноманітні автомобілі. Є свіжі, є дорогі, є дешеві, розумієте, різні попадають. Тобто ми всі автомобілі, які нам приходять, перевіряємо, робимо тестовий, тестовий, е, тест робимо на нього, перевіряємо, що потрібно замінити, ми замінюємо і тоді починаємо продавати. Хоч це старіший автомобіль, хоч це новіше. Завжди раді вам допомогти. Телефонуйте в компанію «Автобіз».